Одна печінка – два життя. Як чоловік врятував дружину, ставши її донором. Що насправді ховається за раптовими інфарктами та інсультами і як тромби можуть стати тихими вбивцями. Чому гепатит часто ніяк не проявляється і як просте обстеження може врятувати життя. А також ми розкажемо про історію пораненого захисника, який попри все мріє повернутись до повноцінного життя після поранення. Це «Медексперт», і просто зараз ми розповімо про найважливіше, що стосується здоров'я, а також розкажемо, що відбувалось у нашій медицині протягом тижня. Підписуйтесь на наш телеканал, тисніть дзвіночок, ставте вподобайки і не забувайте писати свої думки у коментарях. А ми розпочинаємо. Вони підступні і часто безсимптомні. Вірусні гепатити Б і С – одні з головних причин цирозу та раку печінки у світі. Проблема ускладнюється тим, що більшість інфікованих не знають про свій діагноз. Але цього можна уникнути, якщо знати, коли і як тестуватись. Усе найголовніше про гепатити у нашому матеріалі. Гепатит – це запалення печінки, яке часто минає майже непомітно, але може призвести до серйозних ускладнень. Найбільшу загрозу становлять вірусні форми. Саме вони передаються від людини до людини і можуть тихо руйнувати організм.
За шість місяців цього року в нас є п'ятдесят випадків вірусного гепатиту А, яких не було майже впродовж аналогічний період минулого року. Вірусний гепатит Б орієнтовно в нас плюс-мінус на тому самому рівні. У нас зареєстрований вперше виявлений шістдесят один випадок хронічного вірусного гепатиту Б, і ми маємо тридцять п'ять випадків гострого вірусного гепатиту Б. Мушу сказати, що гострого гепатиту Б за аналогічний період минулого року було вісімдесят п'ять випадків, тобто значно більше, цього року менше. Гострого вірусного гепатиту С виявлено шістнадцять випадків, але хронічного вперше виявлено двісті чотири випадки, і це є багато.
Навіть звичні послуги, як от візит до стоматолога, манікюр чи татуювання, можуть стати джерелом інфікування гепатитами Б та С, якщо не дотримані санітарні норми. Адже в таких випадках є ризики пошкодження шкіри і слизової, а також контакту з кров'ю. А це і є основні шляхи передачі гепатитів.
Якщо ми говоримо про салони краси, це так звані парентеральні гепатити Б і С. Я як також є, скажімо, клієнтом салонів, я також звертаю увагу на те, чи проводиться там, чи проводиться там стерилізація інструментів, чи є там, власне, то обладнання. Ви завжди про це можете запитати, чи то власника салону, чи то навіть того працівника салону, де проводиться стерилізація.
Небезпека у тому, що симптоми хвороби можуть проявлятись по-різному, і в більшості випадків людина може навіть не помітити їх або ж сплутати з іншою хворобою.
Існує ще поняття інкубаційний період, тобто шість місяців від моменту потрапляння віруса до появи перших клінічних ознак може пройти. І клінічні ознаки в частини людей проявляються бурхливо, у вигляді пожовтіння шкіри, загальної слабості, тошноти, блювоти. Така людина, як правило, звернеться до лікаря, обстежиться і потрапить в статистику цих гепатитів.
Але, на жаль, у більшості випадків оцей початок може бути просто зниженням загального самопочуття. Ну, людина, як правило, в такому випадку, на жаль, до лікарів не звертається. В когось це може бути такий легенький стан, подібний до застуди, і він теж залишиться непоміченим.
Відтак, в період, поки людина не знала, що інфікована, вона може несвідомо заражати інших.
Вірус уражає не лише печінку, вірус уражає судини, вірус уражає суглоби, вірус уражає нервову систему. І вже можуть з'явитися такі прояви, які нібито і не пов'язані безпосередньо з печінкою, наприклад, висипання на шкірі. Людина звертається до дерматолога, і її обстежують, виявляють, починають лікувати вже одне і друге.
Форму гепатиту С називають лагідним вбивцею. Тобто, чим пізніше ми його ідентифікуємо, чим пізніше ми його тестуємо, виявимо, тим, тим тяжчий перебіг і тим більше ускладнень. І клінічно це значно тяжче лікувати, ніж попередити.
А виявити гепатит можна завдяки швидкому тестуванню. Всього за декілька хвилин людина може переконати, що вона здорова, або ж в іншому випадку швидко та вчасно розпочати лікування. Адже печінка – це фільтр організму. Якщо вона перестає виконувати свою функцію, страждає весь організм.
Дуже багато потім з'являється ускладнень цієї хвороби, з'являються, найбільше ми боїмося цирозів і онкозахворювань.
Варто зазначити, що гепатити А і Б можна попередити, і для цього є вакцинація.
Б для дітей безкоштовно, для дорослих за власний кошт. Від гепатиту А вона рекомендована власний кошт для фізичної особи або підприємств, установ, організацій. Ми говоримо про те, що вдома завжди зубна щітка має бути індивідуальна, лезо має бути індивідуальне, в людей мають бути індивідуальні рушники. Ну і ми, якщо є статеві партнери обстежені, а якщо це раптом якийсь випадковий статевий контакт, то механічна контрацепція – це, власне, те, що може запобігти інфікуванню.
Гепатит – це невидима небезпека, але вчасне виявлення допоможе зберегти здоров'я та врятувати життя. Рідкісний випадок у трансплантології. Чоловік став донором для своєї дружини. І далі про цю історію ви дізнаєтесь у програмі «Медексперт». А також ми розкажемо про захисника, який попри важке поранення відновлюється і мріє повернутися до улюбленої роботи. Не перемикайте. Одна печінка на двох. У Львові провели рідкісну трансплантацію. Донором для сорокатрьохрічної жінки з Івано-Франківська став її чоловік. Він виявився сумісним по усім критеріям і мав з дружиною однакову групу крові. За статистикою, лише двадцять п'ять відсотків людей можуть стати донорами за життя. Причиною пересадки органу стало невиявлене аутоімунне захворювання, яке роками спричиняло жінці хронічні проблеми зі здоров'ям. Лише після тривалих обстежень фахівцям вдалося встановити правильний діагноз і провести рятівну операцію. Її виконали у першому медоб'єднанні Львова. Трансплантація пройшла успішно. Нині подружжя разом відновлюється після операції.
Важке поранення і відновлення. У ближньому бою на Курщині сорокачотирирічному військовому Ігорю Яковенку із Миколаївщини осколок влучив під каску. Тоді захисник зазнав важкої черепно-мозкової травми. Першу операцію з видалення пошкодженої уламком частини черепа чоловікові виконали хірурги у Сумах. Згодом він лікувався в Києві, а потім вже у Львові, де його знову прооперували та встановили на місце дефекту титанову пластину. Про своє поранення Ігор сказав рідним лише на третій день, щоб не псувати дружині день народження. Нині захисник проходить реабілітацію у центрі «Незламні». При поступленні ліва рука та нога взагалі не рухалась. З пацієнтом почали займатися фізичні терапевти і попри те, що руку до кінця ще не вдалося відновити, але зараз він може нею рухати і навіть готувати. А згодом захисник повернеться до повноцінного життя. Обірвався тромб. Цю фразу ми чуємо, коли смерть настає раптово. Тромби – одна з головних причин інфарктів та інсультів. Але як вони утворюються, хто в групі ризику і головне, як цьому запобігти? Відповіді у наступному сюжеті. Щорічно від серцево-судинних захворювань помирає понад вісімнадцять мільйонів людей. Це становить майже третину усіх смертей у світі. В основі найпоширеніших хвороб, таких як інфаркт, інсульт, тромбоемболія легеневої артерії та інших, лежить саме тромбоз. Це утворення згустків крові у кровоносних судинах, які перешкоджають нормальному кровообігу. Тромби можуть блокувати потік крові, що призводить до серйозних наслідків.
Коли ми говоримо про е, відривається тромб або тромбоз по медичному, треба розуміти, що є тромби артеріальні і є тромби венозні. Артеріальні тромби, як правило, в нас в кардіології виявляють в коронарних артеріях, тобто в тих артеріях, яких кров постачає серце. Вони є небезпечні тим, що стаються інфаркти. Інфаркт, відмирає частина серця, затромбувалася, закупорилася судина, яка кров постачає певну ділянку серця, і відбувається, розвивається інфаркт.
Саме така ситуація трапилась у пана Івана. Ознаки того, що з серцем щось не так, пацієнт відчув ще задовго до інфаркту.
Ну, їхав ну, ровером там в грудях, не поняв, думаю, що таке, чого так трохи прискорився і той. І воно почало тиснути, то щось серцебиття таке.
А де тиснуло?
Ну, в грудях то. Якби якийсь як камінь лежить якийсь. Ну, то перший раз, а потім вже вдома був, я після того теж щось уваги не, не звертав на то. Думаю, випив кормолмент і так.
Найбільша помилка пацієнтів – пізнє звернення до фахівців, адже навіть найменші прояви – це вже ознака того, що в організмі відбувається щось не те. Ліки можуть тимчасово забрати симптоми, але сама хвороба буде прогресувати і надалі.
А тоді вже останній раз і Ранком встав, почало то легенько. Туди ще щось почав робити, присів, ну вже як чепило, то і все.
У критичний момент чоловіка вдалося врятувати. Йому вже виконали операцію та забрали тромб, який став причиною інфаркту. Лікарі наголошують, що у подібних ситуаціях час відіграє дуже важливу роль.
Якщо е, для серця це ідеальний час до двох годин, далі щораз більше гинуть, е, гинуть клітини серця і, і розвивається великий інфаркт. Якщо це головний мозок, звичайно, там е, е, період життя цих ішемізованих нейроцитів е, є набагато менший, тобто вони менш стійкі до ішемії і швидше гинуть. Тому чим швидше усунути причину, чим швидше усунути той тромб, тим більше шансів вижити і е, мати повноцінне життя.
Особливо небезпечний тромбоз глибоких вен.
Інші тромби є венозні, це ті, які утворюються в венозній системі, як правило, в системі вен нижніх кінцівок. Вони з током крові повертаються до серця, проходять через в мале коло кровообігу і закупорюють артерії, які йдуть до легені, легеневу артерію. Теж дуже великий ризик летальності, якщо великий тромб закупорює легеневу артерію, це призводить до раптової смерті дуже часто.
Деякі фактори, як от генетична схильність, змінити неможливо. Натомість здоровий спосіб життя, збалансоване харчування та відмова від шкідливих звичок допомагають знизити ризики. Також, наголошують лікарі, важливо вчасно лікувати супутні захворювання, що сприяють утворенню тромбів.
Ті люди, які мають варикозну хворобу і не лікуються, очевидно, видно вени варикозно розширені на ногах, і вони з тим ходять, і, і в них стаються ті тромбоемболії внаслідок тих венозних е, тромбів. Е, тому потрібно, потрібно звертатися до лікарів, які призначать курс лікування чи оперативне лікування, і таким чином можна мінімізувати ризик е, тих тромбозів.
Не менш важливо тримати під контролем рівень холестерину. Атеросклероз, при якому на стінках артерій утворюються жирові бляшки, також сприяє формуванню тромбів і загрожує інфарктами чи інсультами. Ще один серйозний фактор – порушення серцевого ритму.
Ті пацієнти, які мають аритмію, вони, ну, миготливу аритмію чи іншу аритмію, вони мають великий ризик утворення тромбів в порожнині серця. В лівому передсерді, в вушку лівого передсердя формуються тромби внаслідок не, аритмічного скорочення серця, і вони з током крові можуть летіти і емболізувати артерії відповідні. Як правило, це стаються інсульти. п'ятдесят відсотків всіх інсультів, які стаються, це внаслідок ішемічних інсультів, це внаслідок неправильного лікування аритмії.
Тож не потрібно чекати критичного моменту, а проходити регулярні обстеження, дбати про здоров'я судин і серця та вести активний спосіб життя. Адже профілактика – найкращий метод зберегти здоров'я. Сезон молодої кукурудзи та груш вже у розпалі, тож зараз ми розкажемо, яку користь вони несуть для організму і кому потрібно бути більш обережними, вживаючи їх. Це програма «Медексперт», не перемикайте. Не лише смачно, але й корисно. Груша – це фрукт, який має багато клітковини. Один середній плід забезпечує до двадцяти відсотків денної норми, що допомагає травленню, знижує рівень холестерину та підтримує мікробіом кишківника. Але там багато лігніну та целюлози. Це такі види клітковини, які не перетравлюються, але проходять через шлунок. Тому якщо з'їсти забагато грушок, можливе здуття або дискомфорт. Ще один фактор – терпка структура шкірки, особливо в зелених сортів. Вона може подразнювати слизову, якщо є гастрит або підвищена кислотність. А у деяких людей груша може викликати газоутворення через фруктозу. Але усе це не загрожує, якщо їсти цей фрукт в міру. Рекомендується вживати один-два плоди на день. Тоді дискомфорту шлунку не буде, а навпаки користь. До слова, груша – це один з небагатьох фруктів, який не викликає алергії. Сезон кукурудзи вже розпочався, і цей популярний літній продукт стрімко зникає з прилавків магазинів. Вона і справді заслуговує на увагу завдяки своєму складу, багата на вітаміни, мінерали та клітковину, яка сприяє здоровому травленню, покращує перистальтику кишківника, запобігає закрепам і підтримує мікрофлору. Калій і натрій допомагають регулювати артеріальний тиск і водно-сольовий баланс, а також позитивно впливають на серцево-судинну систему та стан кісток. Однак кукурудза містить чималу кількість вуглеводів, зокрема цукрів, тому людям із діабетом варто обмежити її споживання. Не рекомендована вона й тим, хто має гастрит чи проблеми з травленням, адже містить білки, які складно розщеплюються, та клітковину, що не повністю засвоюється організмом. Тому користь від кукурудзи є, але усьому повинна бути міра. Багатьох загроз для здоров'я можна уникнути, якщо бути обізнаним. Прислухайтесь до порад лікарів, слідкуйте за сигналами тіла і дбайте про себе. З вами була Ірина Цвігун і програма «Медексперт». Побачимось у наступному випуску.